Четверо українських захисників з протезами нижньої кінцівки та захисниця, яка двічі отримала важкі поранення, вирішили підкорити гору в Африці Кіліманджаро висотою майже шість тисяч метрів. Що в цій експедиції робить телеведучий Олександр Педан? І чому з військовими підкорила вершину знімальна група? Ранковий Київ, набережна одного з районів столиці. Тут зустрічаємо наших ветеранів і телеведучого Олександра Педана. Тут вони готуються до унікальної експедиції на Кіліманджаро в рамках документального проєкту «Друге дихання». Підготовка до сходження на гору чотири місяці.
Ми з'їхалися в Київ, у нас будуть збори, і на яких ми будемо готуватися. Власне, наше завдання – це пробіжки, тому що найголовніше – це кардіонавантаження. Ми будемо бігати, трошки підзнімемо для фільму.
Ідею зняти документальну стрічку про сходження ветеранів на Кіліманджаро Олександру Педану запропонував знайомий. Чоловік, який тридцять років живе за кордоном. І не просто запропонував, а й вклав власні кошти.
До мене звернувся Єна Газін. Я бачу, що ти вводиш військових на протезах, а давай я готовий допомогти, бути меценатом і, власне, підготуємося і, найголовніше, знімемо про це кіно.
Ветеранів для експериментального походу обирали ретельно, адже таку вершину зможе підкорити не кожен.
Кіліманджаро – це майже шість тисяч метрів. Туди важко звичайним людям вийти. І в нас ми зрозуміли, що люди з протезами вище коліна не зможуть це зробити. Тому що висота, холод, дуже велике навантаження, і просто якщо протез відмовляє, це неможливо.
Щоб все успішно вдалося, захисники активно бігали, лазили по скалодромах та підкорювали українські гори. Окрім фізичної підготовки, ветерани готували і свої протези до різних імовірних ситуацій.
Це буде додатковий протез, це будуть додаткові гільзи, наколінники, тобто це такі гелеві вкладиші, які ти надягаєш на ногу. Вони можуть порватися, тобто вони і рвуться, я там за три місяці його рву.
Звичайно, що буду брати різні всякі засоби там для е, ноги, щоб робити якісь профілактичні мазі.
Буду брати ще, ну, той, що в мене був перший, у мене вже культіприймач поміняли, от нещодавно, вчора поміняли. І якщо з цим щось трапиться, то вже вдягну той. Це адаптивно-спортивний протез, він не біговий, він для того, щоб можна було і пробігтися, і там пройтися, і там зробити якісь навантаження.
Як бачите, група до підкорення готувалася усіма способами, але хвилювання було, бо все передбачити неможливо. Піднімешся ти чи ні, це, як кажуть альпіністи, вже вирішують гори.
Послухав вже людей, які мають такий величезний досвід в альпінізмі. Трошки порозказували, що організм на висоті шість тисяч метрів може відреагувати дуже по-різному.
Єдине, що не передбачено, це те, як організм себе поведе на тій висоті, гірська хвороба, ці всі моменти.
До Африки дісталися, як і планували. Після короткої акліматизації військові вирушили в експедицію разом з Педаном і знімальною групою. Сходження підкидало їм справжні випробування. Крізь грозу і проливний дощ, розмиті дороги, болото і слизьке каміння вони метр за метром ішли до своєї мети.
Братва, ми щойно піднялися на висоту три тисячі сімсот. Пішли по ось таким камінням, по болоті, по дощу, промерзли, але всі задоволені і в гарному настрої.
Це сходження стане історією для документального фільму, який покажуть вже восени на великих екранах. Зрежисувала його українсько-французька режисерка документальних і художніх фільмів Маша Кондакова, а головним оператором став Сергій Михальчук, а нині військовослужбовець. Це він зняв український фільм «Довбуш».
Армійська відпустка два тижні, п'ятнадцять діб плюс два дні на дорогу. Власне, в цей термін я вкладаюся і свою відпустку в армії я сподіваюся провести в чудовій компанії на Кіліманджаро.
На момент написання сюжету всі учасники експедиції підкорили африканську вершину гору Кіліманджаро. Пригоди, з якими зіштовхнулися захисники на шляху сходження, увійдуть в документальну стрічку «Друге дихання», яку покажуть восени.